На пенсії ви будете жити 3-4 рази гірше, ніж поки ви працюєте. Саме це передбачає наша держава. Розповідаю, якщо зараз ваша офіційна зарплата 10 тисяч гривень, то приблизно ваша майбутня пенсія від держави має бути 2818 гривень. І от якщо ви працюєте офіційно, ваш роботодавець кожного місяця за вас сплачує ЄСВ, єдиний соціальний внесок 22% від вашої зарплати. Якщо ми візьмемо це від 10 тисяч гривень, це 2200 кожного місяця йдуть до пенсійного фонду. Але цих грошей ви ніколи не отримаєте, бо чомусь більшість думає, що ці гроші, які вони сплачують до пенсійного фонду, їм накопичуються на майбутню пенсію. Ні, це не так. І от якщо ви будете працювати 35 років офіційно, то ваш роботодавець з вашої ж зарплати сплатить до пенсійного фонду 924 тисячі гривень. Але ці гроші ви ніколи не отримаєте і не побачите, тому що в Україні працює ця сама солідарна пенсійна система. І от якщо ми цю суму 924 тисячі гривень поділимо на оту пенсію, яку ви маєте отримати, тобто 2818 гривень, то цих грошей має вистачити приблизно на 27,5 років, щоб жити за ці гроші. Ще раз нагадаю, цих грошей ви ніколи не побачите, тому що в Україні працює солідарна пенсійна система. Це коли роботодавці, тобто робітники, які працюють офіційно, сплачуються податок до пенсійного фонду, і ці гроші відразу розподіляються на нинішніх пенсіонерів. Саме за цього ця система називається солідарною. А от якщо ви хочете дійсно отримати велику пенсію, це 20, 30, а то 40 тисяч гривень щомісяця, ви можете скористатися законом України про недержавне пенсійне забезпечення. Друзі, всі деталі залишаю, всі інструкції в своєму закритому телеграм-каналі. Посилання в описі.